Під звук двигунів та сигнали машин колона автомайдану знову вирушила у дорогу. І нині, як вперше, проїхалася вулицями Чернівців. Втім, мета вже дещо інша – нагадати чиновникам, що активісти не забули, як їх намагалися покарати через боротьбу за Україну.
Відкриття кримінальної справи проти тих бідних студентів, які вимагали законних прав громадян України. І ця акція присвячена, безумовно, цьому,
Тому, аби засвідчити, що боротьба триває, активісти проїхалися біля силових структур міста. Таким чином, автомайдан нагадав про свої перемоги і сигналом, як попереджувальним дзвіночком, дав зрозуміти чиновникам, що за ними наглядають. Серед перемог автомайдану – зняття районних керівників, які неабияк придушували місцеві громади. Окрім того, пригадують, як відкрили вулиці, які незаконно перекрили біля будівель правоохоронних органів. А було це ось так. Як наслідок, уже майже рік тут відкрита дорога для містян і автомайданівців у тому числі. Втім, окрім перемог, немало і розчарувань, зазначають учасники автопробігу. Зокрема, незадоволені тим, що так і не вдалося викорінити корупцію та вдосконалити судову систему. Окрім того, не виправдали їхніх надій як новообрані депутати, так і колишні майданівці.
які говорили про зняття недоторканності, а пан Михайло Гаврилюк вже сказав, що він погарячився, признавши те, що він вже набрехав виборцям своїм про ті дії, які він мав робити.
Та найбільше розчарування у керівникові міста, тому під ратушею сигнали найгучніші. Кажуть, нинішній керівник замість того, щоб дбати про добробут чернівців, розширює свої маршрути.
Туристи при владі нам не потрібні, нам потрібна та людина, яка була б керувати, а бути 7 разів в відрядженнях за кордоном виїжджати.
Не забули й за тих, хто поклав своє життя за Україну. І як вірні патріоти заспівали гімн. Маршрут автомайданівців закінчився ось тут, біля пам'ятника Небесній Сотні, що по вулиці Сидора Воробкевича. Учасники автопробігу, схиливши голови, вшанували пам'ять усіх загиблих на Майдані та пообіцяли, боротимуться до перемоги. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.